Нічна варта. В Івано-Франківську подбають про безпеку пішоходів. Аби зменшити кількість нещасних випадків на дорогах, місцеві зебри планують додатково освітити. Зокрема, збільшуватимуть кількість ліхтарів поблизу пішохідних переходів на центральних магістралях.
Запустити другу сторону, щоб з одної сторони світило і з другої, бо вулиці широкі, і з одної сторони фонаря не вистачає тої освітленості, яка повинна бути. От, тобто і лишається темна пляма. Якщо запустити двостороннє живлення і освітлення, так, воно дасть ефект. Макухи, залізничний переїзд. З одної сторони і звідти Макухи дуже там повністю темно, все треба відновлювати. Вулиця Польова не освітлюється зовсім, і там ліва сторона вулиці Петлюри.
Де саме посилити освітлення, визначала спеціальна комісія. Обстежували вуличну мережу працівники міськсвітла разом з автоінспекторами. Загалом покращити видимість планують на 46 переходах, де, згідно статистики, трапляється найбільша кількість ДТП за участю пішоходів.
З потерпілими, на жаль, ну як супутній фактор трапляється досить часто. І пішоходів вже не видно, не всі використовують світловідбивні жилети. А якщо пішохідний перехід ще не освітлюється, це взагалі тяжко побачити людину на проїзній частині. І вулична мережа, яка має ширину більше ніж 15 метрів, вона повинна освітлюватись з двох сторін.
Масштабний проект розрахований на 9 місяців. Для його втілення навіть передбачені кошти в бюджеті розвитку міста – 350 тисяч гривень. Перші зебри підсвітять уже у березні.